Мої щирі вітання всім, хто дивиться це відео. З вами Академія кінезіології і прикладної фізіології Світлани Білик. Сьогодні надактуально розібратися з нашими думками і емоціями. Тому я буду записувати і виставляти відео, які дадуть нам пояснення емоційного стану. І також дам вам вправи, які допоможуть позбутися негативних емоційних станів, стресів, тривоги. Навіть в тих випадках тоді, коли дуже страшно, коли здається, що виходу немає, коли велика паніка, депресія, гнів, відчуття провини і подібні негативні стани. Але працювати вам прийдеться самостійно, тому що за саму людину ніхто не може зробити змін у її власному житті. Немає крайніх, є сама людина. І відповідальність за свій емоційний стан вона несе сама. Навіть якщо хтось порушив цей емоційний стан, все одно в рівновагу приходиться приходити самому. А зараз почнемо з думок. В засобах масової інформації я зараз зустрічаю багато агресії, ненависті, злості. Людина просто може загорітися як сірничок, доказуючи комусь свою правоту. А потім спазми, болить серце, починається незрозумілий стан, поганий стан. Людину просто починає все боліти. Наші думки, вони часто не дають нам спокою. Дуже часто. Вони блокують наше тіло, відволікають від роботи, через них у нас безсоння, болить голова, ми починаємо хворіти. Ви скажете, як про таке можна говорити, як можна бути спокійним, коли у нас війна. Я така сама людина, повірте мені. Я так само себе періодично привожу в нормальний спокійний стан. Я так само переживаю за всіх, за своїх рідних, за людей, за Україну, тому що я тут хочу жити, в своїй країні. Я дуже люблю свою країну. Я просто українка. Я це говорю, і в мене сльози на очах. Тому по мірі можливості я буду давати вам вправи, буду давати вам техніки, сама в свій час також буду цим займатися, для того, щоб наше суспільство приходило більш-менш в рівновагу, знаходило спокійний стан, і коли закінчиться війна, позбулося від тих стресів і жахіть, які випали сьогодні на нашу долю, які ми сьогодні дивимося, переносимо, і наша психіка, наше тіло страждає від цього. Як ви думаєте, що таке думка? Я хочу вам сказати, що думка – це вібрація. Зараз просто згадайте свої позитивні думки. Наприклад, з минулого, свій день народження. Вас приємно хтось привітав, вам радісно на серці, а ще й квіти подарував взагалі. Прекрасно, да? Згадайте з минулого також свої щасливі думки про майбутнє, про відпочинок, якісь приємні думки по роботі. Наприклад, вам підвищили заробітну плату. Навіть просто, якщо вам хтось зробив комплімент. І відчуйте себе, таке відчуття, ніби крила ззаді виростають, хочеться щось робити, розгортається душа, і ви хочете просто летіти, і хочете ще і ще робити якісь нові хороші справи. Це хороша, позитивна думка. Ви подумали про щось хороше. І навпаки, якщо зараз повернутися до війни і просто мозком згадати, що зараз відбувається, то таке відчуття, що ніби все закінчилося і безвихіддя. Немає дороги, немає виходу, немає майбутнього. Це негативні думки. І як і в позитивних думках, так і в негативних думках є вібраційне поле. І це вібраційне поле викликає емоції, які також є вібраційними частотами. І ці частоти вимірюються герцами. В школі ми вчили про них на фізиці. Для забезпечення життєдіяльності людини необхідна життєва енергія. І коли ця енергія рівномірно розподіляється, людина знаходиться в балансі. В неї хороше, чудове почуття. А ось коли наші емоції бурхливі, зашкалюють, я маю на увазі радісні, то цей стан підсилює наш енергетичний потік в тілі. А коли навпаки ми відчуваємо емоційний спад, то відбувається енергетичне блокування нашої енергії. І блокування життєвої енергії може привести до фізичних і емоційних порушень і далі до хвороб. Що впливає на наші емоції, як ви думаєте? Із попереднього мною сказаного це є думки і слова. От попробуйте зараз подумати про щось приємне, нашу перемогу, відпочинок, сон без сирен тривоги і простежте за своїми відчуттями в тілі. Запам'ятайте ці відчуття і запам'ятайте ці емоції. Тобто ваша думка дала якісь інші відчуття в тілі. А тепер подумайте про щось погане. Ну, про зовсім погане давайте не будемо думати, а трошки погане для вас. Наприклад, зараз звук сирени і вам необхідно бігти в укриття. І також послухайте своє тіло і емоції. Правда, є різниця у відчуттях. І думаю, що у кожного, хто зараз дивиться це відео, є різниця у відчуттях в тілі при позитивних думках і при негативних думках. Аналогічна ситуація із словами. От просто вголос зараз скажіть «Я тебе люблю». Послухайте себе. І знову вголос скажіть «Я тебе ненавиджу». І знову послухайте своє тіло. Тобто своїми думками і своїми словами ми створюємо самостійно своє життя. Друге, що впливає на наші емоції, це наш фізичний стан. Тобто це наша структура, наші кістки, м'язи, зв'язочки, наші органи, тобто відчуття свого тіла, внутрішніх органів, ну і, звісно, біохімічні процеси, які відбуваються в нашому тілі. Це ферменти, амінокислоти, гормони, наше харчування. До прикладу, щось болить у нас фізично. Які наші відчуття, які наші емоції? Звісно, негативні. Ми кажемо «мені погано». І думки нас пронизують різні. Боже, за що мені ця кара? Чому це відбувається саме зі мною? І ми відчуваємо емоції апатії, роздратування, депресії і просто відчуваємо душевний і фізичний біль. І наше харчування також впливає на наші емоції. Дефіцит вітамінів, неправильний обмін речовин, порушення в гормонах, біохімії крові. Аналогічно в нашому тілі погані відчуття, негативні емоції і негативні думки. І третє, що впливає на наші емоції, це наші переконання. Це наш досвід з минулого, який формується багато під впливом зовнішніх факторів. Це наші батьки, це наші вихователі, наші друзі, садочок, школа, робота, отриманий нами рівень знань, політика країни і багато інших факторів, чинників, які впливають на наш емоційний стан і під впливом яких формуються наші переконання. І четверте, що впливає на наш емоційний стан, це оточуюче середовище. Це те вібраційне поле, в якому ми знаходимося, в тому числі поля людей, які нас оточують. Ми їдемо в маршрутці, ми навіть не задумуємося, що там досить багато людей, і кожна людина має своє енергетичне поле, інформаційне поле, і ми контактуємо з цим енергетичним полем. І якщо в маршрутці обговорюють якусь негативну ситуацію, нам хочеться зібратися в купку і не чути тих обговорень, тому що нам стає дискомфортно. Навіть якщо люди мовчать, але їм погано, ми також це відчуваємо. Тобто ми входимо в контакт з вібраційними енергетичними полями інших людей. Аналогічна ситуація на роботі. Є люди з позитивними енергетичними полями, а є такі, що просто нас вампірять. І ми мусимо з ними поруч працювати, тому що потрібно заробляти гроші. Більше немає такої хорошої роботи, на яку ми ходимо. І ми приходимо додому, у нас болить голова, ми зриваємося на своїх рідних, близьких, а причиною є вплив оточуючого середовища на роботі. Ну і зараз війна, вбивства, постріли, сирени, тривога. Тобто для кожного з нас це небезпека. Кожен з нас почуває втрату безпеки, втрату завтрашнього дня, така тупікова ситуація.
Щодо війни в мене є відео про відключення від егрегора війни. Тобто спочатку потрібно відключитися від присосок війни, а потім уже щиро молитися, просити в світлі сили допомоги і, звичайно, дякувати. Ми не можемо в негативі молитися, тому що молитва не буде працювати. Нам спочатку треба відключитися від темних сил, від негативних емоцій, від негативних думок, а потім молитися, просити, дякувати. Практика відключення від егрегора війни в моєму відео, посилання буде під цим відео. І, звісно, виходячи з цих чотирьох факторів, формуються наші емоції. І підсумуємо, на наші емоції впливає думка наша і слова наші, наш фізичний і біохімічний стан, наші переконання і оточуюче середовище. Ми можемо почувати позитивні і негативні емоції. До позитивних емоцій належать радість, щастя, любов, доброта, подяка. Це високочастотні вібрації. До негативних належать злість, ненависть, агресія, відчуття провини, печаль, апатія, депресія. Це низькочастотні вібрації. Звісно, всі ми знаходимося зараз, хто в більшій мірі, хто в меншій мірі, під впливом низькочастотних вібрацій. Але такі емоційні розлади можна самостійно виправити. Як виправити? Я вам дам техніки і вправи у наступних відео, але потрібно буде працювати самостійно. Підписуйтеся на мій канал і отримуйте доступ до таких технік і вправ. Зараз для нас, українців, надто важкий час, і нам, погодьтеся, потрібно вижити, зберегти себе для того, щоб наша нація залишилася. Тому ми повинні навчитися керувати своїми емоціями, своїм емоційним станом і в таких важких умовах тримати рівновагу. Які техніки я вам дам у наступних відео? Техніка швидкого виправлення емоційного стану, вивільнення емоційного стресу і креативна візуалізація. Далі відеотехніка для вивільнення емоційного стресу, техніка роботи з серцем і як працювати з позитивними установками. Окрім названих технік, я постараюся вам ще записати декілька важливих технік для вивільнення негативних емоцій і балансування тіла. Якщо ми не показуємо своїх емоцій, гасимо їх в собі, то ми блокуємо енергію, яка створює дисбаланс в енергетичних меридіанах, енергію, яка порушує наше здоров'я і, звісно, може викликати захворювання. Ці енергетичні бар'єри, які пов'язані з блокуванням емоцій, звісно, накопичуються на протязі всього нашого життя. Але їх можна знайти, витягнути на рівень свідомості і нейтралізувати. Ну, звісно, це робиться за допомогою певних технік, які я вже вам називала, і деяких інших технік. І запам'ятайте, що те, на чому ви дуже фокусуєтеся, за допомогою своїх думок і емоцій, створює Наше енергетичне поле. А наше поле є електромагнітним, тому воно як магніт притягує все собі подібне. І повірте мені, чим швидше ми всі зможемо позбавитися негативних думок і емоцій, і більше зробити блага для себе, для своїх рідних і для нашої країни. З вами Світлана Білик. Підписуйтеся на мій канал, щоб отримувати свіжі новини по відновленню організму. Бажаю вам бути здоровими та щасливими. До нових зустрічей!